Вселенська батьківська субота. На столі коливо, варена пшениця з медом. Не просто каша, а знак спротиву, написаний зерном. 362 рік. Константинополь. Перший тиждень Великого посту. Ринки повні їжі. Люди купують, не знаючи. За наказом імператора Юліана Відступника всі продукти таємно окропили кров'ю язичницьких жертв. Християни, які постили, не могли їсти ідоложертовне.
Це було прямим порушенням апостольського правила.
Юліан добре це розумів. Він поставив християн перед вибором.
Або порушити піст і осквернити себе язичницькою жертвою, або померти з голоду.
І план майже спрацював. Але вночі архієпископу Константинопольському Євдоксію наснився сон. Явився святий у воїнських обладунках і сказав: «Не купуйте нічого, усе осквернене кров'ю. Варіть пшеницю з медом». У Константинополі такої страви не знали. Вранці архієпископ оголосив це народові, і місто зварило пшеницю. Пізніше з'ясували.
Явився великомученик Феодор
Тирон, який загинув за віру десятиліття тому. Там, де його вшановували, вже готували таку страву – коливо. Так варена пшениця врятувала місто. Відтоді, в першу суботу Великого посту й у дні поминання померлих, церква згадує це чудо, благословляє коливо, роздає вірянам. Але чому саме пшеницю? Чому не рис, не ячмінь, не щось інше? Христос сказав про себе слова, які стали ключем до розуміння християнської смерті. «Істинно, істинно кажу вам, коли зерно пшеничне, впавши в землю, не помре, то залишиться саме, а коли помре, то принесе багато плоду». Апостол Павло розвинув цю думку, пояснюючи коринтянам таємницю Воскресіння. Він відповідає скептикам, які запитують, як воскреснуть мертві, у якому тілі прийдуть? І Павло відповідає різко: «Нерозумний. Те, що ти сієш, не оживе, коли не помре. І коли сієш, то сієш не майбутнє тіло, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне чи інше яке. Але Бог дає йому тіло, як хоче,
і кожному насінню своє тіло.
Зерно закопують, воно розпадається, і з нього піднімається колос. М'ясо й хліб просто згниють. Лише ціле зерно може піти в землю і повернутися. Тому на поминальному столі пшениця. У храмі священник похитує блюдо з коливом. Хор співає «Вічная пам'ять».
Гірка колива схожа на могильний пагорб.
Зерно під солодким медом – тіло, що очікує життя. Сухофрукти – плід. Ми їмо коливо не для мертвих. Ми їмо знак того, що померлий – це посів. Його поклали в землю, щоб він зійшов.
Язичники приносили їжу, щоб нагодувати мертвих. Християни роздають їжу живим, просячи молитви за спочилих. Не годування покійника, а сповідання надії. Кожна ложка – визнання, могила – не кінець. Земля розкривається навесні, так само розкриються могили. Сьогодні на кладовища несуть цукерки й торти. Швидко й зручно. Але коли вариш пшеницю сам, перебираєш зерна, змішуєш із медом, повторюєш жест людей IV століття, врятованих від осквернення. Повторюєш слова апостола про зерно. Повторюєш образ, який Христос дав сам. Іноді пшеницю замінюють рисом. Він теж проростає. Але пшениця – те саме зерно з Євангелія, хлібний злак перших християн. Ми живемо серед постійних похоронів. Земля приймає тіла щодня. І в цей день церква каже: ми не тільки ховаємо, ми сіємо. Кожна могила – біль, але посів завжди виглядає як втрата зерна. Вселенська батьківська субота – пам'ять про всіх померлих, про незліченні зерна, що пішли в землю. Ми тримаємо коливо й говоримо: вони зійдуть. Одного дня всі кладовища світу стануть золотим пшеничним полем. Колосся підніметься з могил, і буде жниво. Жменя вареної пшениці – тихий виклик смерті. Смерть думає, що ховає, а Бог сіє.